Допомога з Італії. Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни отримав побутову техніку. Передали її українці та італійці із міста Боргоманеро. Це пральні та сушильна машини, мікрохвильові печі, ортопедичні матраци й подушки.
Богдан Ткачук мешкає у Нижньому Вербіжі. Після 24 лютого чоловік активно волонтерить, зокрема привозить допомогу для українців із-за кордону. Цього разу передав побутову техніку з Італії, зокрема 4 пральні машини, одну сушильну, мікрохвильові печі, ортопедичні матраци і подушки. Усе це зібрали небайдужі українці та італійці із міста Боргоманеро.
Там керує цим Матвіїв Андрій. Це є мій друг, товариш, з яким ми спільно працюємо. Ми працюємо офіційно через консульство. Хотілося, щоб люди більше допомагали, більше були чутливі, сприяти.
Облаштування пральні у медичному закладі – необхідність сьогодення, каже гендиректор госпіталю Володимир Федоришин. Адже зараз на лікуванні та реабілітації перебувають військові не лише з Прикарпаття, а й інших регіонів України. Часто прибувають сюди одразу ж з поля бою.
Під час війни ми стикнулися з великою такою проблемою, що нам потрібно дуже багато обстірувати наших пацієнтів. Ну, зрозуміло, що колись медичні заклади цим точно не займалися. А зараз ці наші пацієнти попадають до нас з передових, і форма, одежа, бушлати, все це потребує догляду, тому що вони іншої можливості зробити це не мають, крім медичного закладу.
Вдалося доставити допомогу із-за кордону завдяки сприянню Коломийської військової адміністрації та Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, розповідає військовий комендант Коломийського району Дмитро Пасічний. І продовжує, ця побутова техніка забезпечить пацієнтам військового госпіталю хоч частково домашні умови.
Для того, щоб створити умови, щоб військовослужбовці наші перебували в таких умовах, щоб вони могли і вилікуватись, і в той же час відпочити.
У госпіталі сподіваються, що це не остання підтримка від волонтерів та небайдужих українців. Кажуть, наразі є потреба у морозильних камерах та професійному обладнанні для облаштування кухні. Ольга Хереджук, Андрій Гаращук, події НТК.